Усі ми знаємо основні правила користування автомобілем, як продовжити життя двигуна, як зробити, щоб сажовий фільтр не засмічувався і так далі. У власників бензинових авто одні фішки, у дизелістів зовсім інші. Тобто кожен фахівець і не фахівець, просто водій з досвідом знає і використовує якісь конкретні правила, що стосуються його автомобіля. Але ніде в інтернеті немає відео, що стосувалося б газового обладнання автомобіля. І тому в цьому відео я для вас зібрав основні правила користування ГБО. Ви на каналі Step Zaliubivets, мене звуть Степан. Наперед дякую за лайки, підписуйтесь на канал і поїхали.
Dancing in the stardust, we'll wait.
Отож, друзі, пам'ятайте, яким би крутим не було ваше газове обладнання на автомобілі та якими б професіоналами воно не встановлювалось, все одно це обладнання є технічно складним, тому потребує грамотної експлуатації та правильного обслуговування. Отож, спеціалісти рекомендують регулярно відвідувати станції техобслуговування для проведення профілактичних робіт, а саме заміні фільтрів на газовому обладнанні кожних 10 тисяч кілометрів. Також при заміні фільтрів відбувається перевірка всіх газових систем на герметичність. Звичайно ж, не рекомендується економити та відкладати обслуговування ГБО з 10 тисяч на 15 чи 20. Це несе за собою тільки негативні наслідки, а саме більш дороговартісний ремонт ГБО. Також не рекомендується економити і на самих фільтрах, хоча ззовні вони зовсім однакові, але насправді якість матеріалу тут грає свою значну роль.
Let's ignite as we twirl in
Якщо у вас авто зранку довго переходить на газ, або відчуваються характерні такі ривки при їзді на трасі, а при їзді по місту їх немає, не спішіть звертатись на станцію технічного обслуговування, а краще зранку, коли авто холодне, подивіться на рівень охолоджуючої рідини. Причина в тому, що якщо рівень антифризу недостатній, він як слід не прогріває газовий редуктор. Сам редуктор обмерзає і погано переводить газ з рідкого в газоподібний стан. Звичайно, холодний газ не працює так, як теплий, і саме тому пізно перемикається автомобіль з бензину на газ, звичайно, збільшується розхід палива та знижується потужність двигуна. А не згорівший газ зі своїм запахом часто потрапляє до салону автомобіля. Ну і звичайно ж та сама причина, холодний газ, спричиняє появу ривків при їзді по трасі на високій швидкості.
of all that we know.
Ідемо далі. Практично всі сучасні газові установки мають таку функцію, як аварійний запуск автомобіля на газу. Тут головний нюанс, що вона називається аварійна функція, і тому не рекомендується часте використання її. При використанні даної функції автомобіль заводиться на газу незалежно від того, прогрівся редуктор чи ні. Тому, звичайно ж, двигун може погано працювати, йде підвищене навантаження на газове обладнання, а також на двигун. І в крайньому випадку двигун може просто заглохнути, після чого ви не зможете його завести.
Також потрібно слідкувати, щоб рівень пального в баку не опускався нижче 1/4 бака. Тому що коли ви їдете на газу, паливний насос, який качає бензин, теж працює. Працює в холосту, але він працює. І якщо бензину не буде, він буде качати не бензин, а повітря, тому швидко перегрівається та виходить з ладу. У мене особисто таке бувало кілька разів. Іноді при встановленні газового обладнання паливний насос відключають на момент роботи автомобіля на газу. Але ви, якщо можете, просіть цього не робити. Уявімо ситуацію, ви йдете на обгін, у вас закінчується газ. Поки автомобіль перемкнеться на бензин та накачає його, проходить не одна секунда часу. А в критичній ситуації це може стати причиною досить негативних наслідків. Я маю на увазі різні аварійні ситуації. Я знаю, друзі, що ви зараз мені напишете в коментарях багато негативу, тому що ці поради більшість любителів автомобілів на газу знають і так. Мета відео не в тому, щоб нав'язати всім думку, що потрібно неухильно дотримуватись цих чотирьох правил, що я озвучив, а просто показати, які є способи правильного застосування чи більш правильного застосування газового обладнання. Ви просили, я зробив таке відео. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на канал, це для мене дуже важливо. Далі буде ще багато цікавого контенту. Ви на каналі Step Zaliubivets, мене звуть Степан. Всім гарного, мирного вечора.
Dancing in the stardust, we're weightless and free.